Привіт, малята! З вами знову я, ваш логопед Аліна. Ось погляньте, що я намалювала, доки чекала на вас. На перший погляд тут каракулі. Але якщо придивитись, що ви бачите? Чайник, виделка, пляшка, миска, склянка. Одним словом, посуд. Посуд – це предмети, які ми використовуємо для приготування їжі. Посуд – це предмети, які ми використовуємо, коли вживаємо їжу або п'ємо напої. Посуд – це предмети, які нам потрібні, щоб зберігати в них їжу або продукти. Посуд ми використовуємо щодня, тому за ним потрібно доглядати, постійно мити. А чим ми миємо посуд? М? Так, звичайно, водою. Чи пам'ятаєте ви, який ми чуємо звук, коли тече вода з крана? Так, ми чуємо звук С. А чи вмієте ви вимовляти звук С? Давайте навчимося, щоб потім зіграти з цим звуком в гру. Для того, щоб вимовити звук С, посміхніться широко. Широкий кінчик язика притисніть за нижні зуби, а бічні краї язика притисніть до верхніх зубів. Закрийте зуби, але не щільно. Наберіть багато повітря носом. І, тримаючи посмішку, видуйте його через рот. Давайте спробуємо ще раз. Твої губки посміхаються, язик у нижні зуби упирається. На свій язик холодним вітерцем подуєш, і звук свистячий ти почуєш. Хо-хо! Класно виходить! Тож, давайте зіграємо в гру із звуком С.
Гра називається «Вимий посуд». Перед вами буде з'являтися посуд. А ви дивіться уважно, чи чистий він. Якщо побачите бруд, вимовляйте «с». Тоді з крана потече вода і весь бруд змиє. Але не забувайте посміхатися, щоб звук «с» був чіткий. Тож, 1, 2, 3, почали! Ой, ох і уважні! Жодного бруду не залишили. Ну що ж, посуд вимили. Тепер потрібно скласти його у шафу. Будемо складати і шукати в назві посуду звук С. Якщо знайдемо в назві С, приклеїмо на цей предмет посмішку. Запам'ятали? Почуємо С, клеїмо посмішку. Тож, 1, 2, 3, почали. Слухайте уважно. Сито. Є С. Так, клеїмо посмішку. Піднос. Є С. Так, клеїмо посмішку. Чашка. Є С. Немає. Миска. Є С. Так, клеїмо посмішку. Чайник. Є С. Ні. Сковорідка. Клеїмо посмішку. Каструля. Є С. Клеїмо посмішку. Черпак. Є С. М-м. Склянка. Є С. Клеїмо посмішку. Ніж. Є С.
Ой, які молодці! Усі посмішки правильно приклеяли. Ох, і награлася ж я з вами. І ще б грала і грала, але прийшов час прощатися. Тож, бувай! Грати не забувай!